Ірпінь, Личака, 39А.
Вулиця місто Ірпінь, вулиця Личака. Перед нами будинковолодіння, яке потребує певної уваги з боку саме комунальних служб, соціальних служб, з точки зору пожежної безпеки, тому що є явні порушення залишені. Хазяїн! Значить, дивіться, палите, так? Твердопаливна піч у нас, так? Є порушення. Ну, 100 років, але прошу пані, бачите, поруч у вас колисочка і немовлятко спить. Рядом біля самої конструкції печі. Це ж заборонено елементарними правилами пожежної безпеки. Бачите, явні порушення є і килим, і дерев'яна підлога. Навколо почок іде, бачите, і прямо на ці на. Хазяїн! Тому що коли пожежа виникає, так, щоб одяг не сушити, це теж небезпечно. Вас перекрив, все, тоді так. Добре, скачали. Оце де скачали, це буде правильно. На самому димоході, бачите, воно.